Усім привіт! Мене звати Марк. У мене є хобі. Я збираю монети. І я продемонструю вам одну із своїх колекцій. Знайомтеся, монета з Ваймарської республіки. Ця країна виникнула після Першої світової війни, <clears throat> яка проіграла, отримала поразку в цій війні. На боці тій краї Німецької імперії були Болгарія, Османська імперія, Австро-Венгрія і Німецька імперія. Країни, які отримали перемогу, це були Франція, Великобританія, США, Бельгія. І ця копійка і 1914 рік, коли розпочалася та війна, закінчившись 1918 року, коли Німеччина підписала Версальський договір о знищенні що вона опускається до самого низу, і вона зробила свою армію до 1000 і без літаків, без кораблів. Це зробила Ваймарська республіка. І ця монета з 1923 року. От зараз. З 1923 року 200 марок. Навіть написано <clears throat> Deutschen Reichsrepublik. І це переводиться як Ваймарська республіка. Ця копійка із металу легенького і та сама із срібла. Отака от у мене є монета. Отака от є в мене монета. Всім до побачення, гарного дня!